Так, привіт всім любителям гостренького. Сьогодні у нас неділя. Зайшов в майстерню, ходив, ходив. Щось якось не можу роздуплитися, роботи дуже багато. Думаю, запишу я в конце концов відео, ну, я думаю, з назви нашого відео ви все зрозуміли, про що піде мова. Компанія «Біла зброя» подала на мене до суду, або позов подала, як воно там правильно, я вже ж не спеціаліст. Ну, я думаю, всі все зрозуміли. Тепер розкажу, людей багато прийшло з того часу, як я зняв відео на Білу зброю. Спочатку розповім, чому це произошло, чому я зняв це відео, щоб люди розуміли, для чого я це зробив. Колись у мене був TikTok канали були. YouTube теж був, але YouTube я взагалі не займався, там було, може, 300-400 підписчиків, там коли-неколи щось викладу, я не займався YouTube. А TikTok хорошо у мене прогресував, було там вже 40 тисяч підписчиків, хороший канал, як то кажуть, всі діла. Я собі вів спокійно, і було все хорошо. За цю компанію «Біла зброя» я чув, там, що є така компанія. Ну, є, то є. Кожен балакає своє, мені, як то кажуть, по барабану. Ну, один з моїх підписчиків вирішив у мене спитати: Серега, що ти думаєш про компанію «Біла зброя»? Ну, я там сразу в TikTok заходжу, нажимаєш на це відео і сразу відео відповідь робиш. Я думаю, ви зрозуміли, коротше. Ну, що я в відео сказав про компанію «Біла зброя»? Перше, що я сказав, що почалось відео, що я не маю права взагалі про них щось говорити, щось казати. Я не держав цих ножів в руках, там, ну і так далі, тому подібне. Але сказав одне, те, що чим я їх образив, конкретно важливо образив. У них в ролику, ось цей ролик ви зараз побачите, по стовбу бере ножа, ріжучої кромки, ви все бачили, і типу він після цього ріже. Я сказав, що це брехня повна.
Чому повна? Тому що, ну, ні один ніж в світі не видерже цього, тому що стовп це заточний камінь. Саме, що не є натуральний заточний камінь, тільки грубий, крупний. Тобто ніяка сталь не видерже цього. Я сказав у відео, що ні моя сталь, не то, що там їхня не видерже, а моя видерже. Я сказав, ні їхня, ні моя, нічия не видерже. Просто, ну, фізично це неможливо. Ну, може, хтось там в Ваканди взяв вібраніум, то <laughs> вибачаюсь, хлопці, ваше видерже, питань нема. Моє ні. <laughs> І їхнє також. І далі сказав, що якщо зрівнювати їхній ніж і мій, як тактичний, то мої ножі теж будуть набагато слабше, тому що, ну, я роблю зовсім інші вироби. Тобто це не тактичні ножі, це ножі для того, щоб різати, користуватися. Тобто навіть в кінці похвалив. Ну, за рахунок товщини цієї всієї зарази, звісно, нічого не зробить. Хоча можна і мені не составляє проблеми зробити тактичного ножа. Але я цим не займаюся, у мене друга сфера діяльності. В общем, вони заблокували це відео, я його подав апеляцію, розблокував, потім ще раз заблокував. Коротше, за третім разом, по-моєму, чи за четвертим знесли це відео. Мене це, звісно, збісило. Я почав відео записувати, що за діла компанія «Біла зброя». Коротше, знесли мені канал. Я сів гулять. Теж пару разів я його розблокував і потім знесли з кінцями. А канал напрацювався годами, і свої, як то кажуть, люди, підписчики і так далі, стріми вів, все було хорошо, як то кажуть. Знесли, все пропало. Коротше, капець. Я сидів, думав, думав, ну що я їм зроблю? Естественно, Біла зброя в той момент лікували. <laughs> Самі собі, наверное, сказали: лошара, куди ти лізеш? Більше всього ж так і було, я вам гарантію даю. Я создав ще пару каналів, набрав бистренько підписчиків, вже в TikTok якби відомий був, люди знали, бистро я создав, вони тук-тук-тук мене понаходили, люди набігли. Потихеньку, не спіша. І я ж почав записувати далі відео, що ж це за діла, розказувати, що компанія «Біла зброя» знесла. Хоча це доказати нельзя, що це вони знесли. Але крім них, ну, ніхто не міг, тому що зносились їхні відео, а потім і канал зносився. Вони мені зносять ще два канали. А я на якомусь каналі вспіваю сказати, що я буду купляти ніж і буду показувати в Ютубі їхній виріб, такий, який він є на самом ділі. І до мене звернувся військовий, який мене чимало ножів купив, з позивним Куниця, і каже: Сергій, я тобі куплю ножа, кайдам. Він купляє ножа, тому що я ж не позвоню, не скажу, відправте Федоряки ножа. Він купляє цього ножа і мені присилає, дарує в подарок, тобто без грошей, без нічого. Я йому, по-моєму, зробив тактично цю військову, що я роблю. По-моєму, і то я не пам'ятаю. Якщо Куниця брешу, то значить брешу. Напишеш, друже. Бо вже не пам'ятаю, це давно було, це ще в 22-му році було.
І знімаю це відео, показую, десь трошки непрофесійно, звісно, я не чудо-блогер якийсь там, я сам все роблю, знімаю на телефон, мені теж складно, так що вибачайте за зйомки другий раз і так далі. Але суть відео людям я доніс так, як є. Відео ніякого обману не показав, висловив сугубо свою думку, показав, як воно є, на все на одним кадром легенько постукав, воно перестало різати, замнялося, об стовба пошкребли, все зробив те, що роблять вони в відео. Ну і видно, це відео нас зразу попало в рекомендації, почало набирати 30, 40, 60 тисяч просмотрів. Зараз, по-моєму, 150 тисяч. Погано, що не мільйони. Але це відео, видно, їх сильно заділо і, видно, можливо, вдарило по продажу ножа. Я так щось сам собі думаю. Тому що, ну, подали на суд. Відео знімалось в 22-му году, десь кінець травня, начало червня, я не пам'ятаю. І ось в 25-му, після Нового року, вони подали позов на суд. Дружина його, звісно, кричала везде, всім зараз погрожувала, всім судами, хто їй там щось пише не так, в її тіктокові, тому що там коменти теж, вона веде свій блог, там зайти <laughs> почитати, я не знаю, який канал називається. <laughs> Там люди теж жесть пишуть, вона теж криклива така, ну, кажуть, Бог парує одинакових. <laughs> Видно, і в мене жінка така, як і я. <laughs> Ну, це таке діло. Нічого проти не маю, ні проти жінки, ні проти Станіслава. Я не пам'ятаю, дружину твою звати Станіслав, вибачай. Почала всім погрожувати, кричати, мені погрожувати, ти узнаєш, що я така, то, то, сьо, то. Коротше, пройшов суд, я виграв, скажімо так. І ждав я ще 40 днів, <laughs> чи не подадуть апеляцію. Ну, періодично заходив вже на стріми цієї ж дружини його. Вона кричала, ми подамо апеляцію, ми то, сьо, всім угрожала, вас, з вами буде так само, як з Федорякою. Красота моя, а що з Федорякою трапилося? Я так і не поняв. Що з Федорякою трапилося? Посадили, ви суд виграли. Чого ти кричиш? Чого ти кричала до суда ще? Знаєш, мене батько вчив, царство йому небесне. Казав, каже, синок, не кажи гоп, поки не перескочиш. От, а ти кричала гоп. І що в оконцовці вийшло? Вийшло, да? Красота моя. Так що це таке? Почав я ковирятися про цю компанію «Білу зброю» далі. Кстати, в тебе, красота моя, я й почув цю штуку за роботу вашу. І зайшов я в Google. І прописав «Біла зброя, робота, отзиви». Якось так я написав. Зараз я вставлю відгуки людей, які в них працювали. Їх, правда, три. Ну, це в Гуглі все є. І ви почитаєте. Ви офігієте. Те, що там люди пишуть, ті, що в них працювали. Нажміть на паузу і почитайте.
Оце така в них робота. Так люди працюють. Гараж, все тече, гроші не платять, обіцяють одне, роблять третє. І так далі, і тому подібне. Думаю, ви прочитали, не полінувалися і все зрозуміли. Да, кстати, можете, красота моя, на Google подати в суд. Якраз на суді теж був представник Google. Можете на нього подати в суд. Що і це в Google я знайшов, це ж я не придумав ці відгуки про вашу роботу, це все в Google. Пожалуйста, подавайте на Google в суд. Оце якось так, любі друзі. Після того, як подали на суд, я зв'язався з адвокатом. Під відео оставлю номер телефону, адресу свого адвоката Олег Петрович Крамар, чи Крамар Олег Петрович. Дуже хороша людина, гарно підготовився до справи і зробив свою справу просто на отлично. За що величезне йому дякую. Просто величезне. Людина дуже хороша, дуже серйозна і серйозно віднеслась до цієї справи. Так що, кому треба буде адвокат, місто Обухів, звертайтеся. Прекрасніший чоловік, я вам так скажу. Мені дуже сподобалось мати справу з цією людиною. І недорого, я вам скажу. Я не знаю, по чому там везде адвокати, але я посчитав, це недорого. Хоча він мені пропонував після суда подати там ту заразу, щоб мені за адвоката повернули, Біла зброя повернула кошти. Там в течение 3 днів чи 5, щось таке. Я відмовився від цього. Біла зброя, я не хочу ваші вонючі, грязні гроші, зароблені на крові. Я не хочу. Я їх вам подарю. Те, що я заплатив за адвоката. Так що, отака історія. Дальше Біла зброя, компанія. Я не знаю, що я буду робити. Чесно. Але я вас попереджував, після того, як ви подали на суд. Вам буде тільки хуже. Желання, настрою в мене на вас щось знімати нема ні грама. Чесно вам кажу, ви мені взагалі не потрібні, ви не конкуренти. Ні мені, ні я вам. У нас різні вироби. Ви мені не цікаві, ви мені не нужні. Мене просто обіда заїла за ті канали. Дуже сильно заїла. Я їх працював, ті канали напрацьовував собственними руками, мозолями, своєю роботою. Своєю ручною, яку я роблю одна людина сам. Понімаєте? Мене заїло. Відео більше всього, що я якесь зніму. Коли? Не знаю. Ну це не останнє відео, будуть ваші ще ножі, буду я знімати. Буду я вам робити дуже приємно. Задумайтеся над цим.
Ні, то відео виставляйте в Тіктокі, просіть мене вибачення, мені від вас ні кошти не на нічого. Вибачення, що ти, що жінка. Будете попросити вибачення, я від вас відстану. Просто вибачення. І це, щоб відео постійно було у вас на каналі. Можливо, тоді я від вас і відстану. Кошти мені щось не потрібно від вас. Так що, якось так, любі друзі. Я вас нічим не ображав, я вас не трогав. В тому відео, що було, якщо ви вважаєте, що я сказав, що це брехня, що по стовбу і ніж не тупиться, грош ціна вам в базарний день. Кричіть далі. Кричи отам, розмахуйся, ото гепай щось. Тобі вже ніхто не вірить, вірувати не буде. Щас ось зайдете це відео, я знаю, що ви подивитесь 100%, послухаєте. І почитайте коменти, що тут люди будуть писати. Ваших ботів, які будуть заходити щось писати, я буду блочити, просто викидати нафіг. Тому що я знаю, скільки у вас ботів. Я знаю, як у вас на стрімі в Тіктокові, <laughs> як ви самі собі подарки дарите. І самі собі задаєте питання. Я знаю, вивчив ваші всі аккаунти вивчив. Свої ж аккаунти, твоя ж дружина тобі задає питання, а розкажіть про того ножа, розкажіть про того ножа, типа лєва людина. І всі <laughs> остальні. <coughs> Вибачаюся. І самі собі подарки дарять. Я стільки це наблюдав, я ржав, капець. Ні, ну правильно, це маркетинговий ход. В принципі, правильно, але ну, настільки брехати, <laughs> дурити людей, це смішно, звісно. Так що все, біла зброя. Ждем нових відео. Коли? Не знаю. Через півгода, через місяць, через год, через два. Коли мене переклине, коли в мене буде настрій, я вам зроблю відео, я це обіцяю. Я вам цього так не оставлю. Так як я вже все-таки трішки навчився, як правильно робити, щоб не було проблем. Я дивився другі відеообзори на вас, де культурно вас, культурно просто спускали на землю. Тепер, думаю, і я так буду робити культурно і красиво. А люди, підписчики, поділяться, будуть самі розпоширювати це все. Так як в мене багато хто поширює це відео і в Facebook, і везде. Буде і в слідуючий раз. Так що, все, всім удачі, слава Україні!